Далі вже буде довге відео. Білий лабрадор. Я вже здавна не пам'ятаю, е, й відколи прагнула мати песика, але жили у жили ми в орендованому приміщенні, і наш господар суворо суворо забороняв тримати вдома собаку. Мій тато спробував поговорити з власником приміщення. Проте марно, бувають же такі люди, з якими просто неможливо говорити. Власник стверджував, що іншим ви, ви наймачам не до вподоби тварини в будинку. Пов наймач, по наймачам не до вподоби тварини в будинку. Повна дурня. Я знала одну родину на другому і ще одному одну на третьому поверсі, які охоче з, з, завели б собі чотири, чотири, чотирилапого друга. Справді ж то сам господар Не терпів тварин собак, <clears throat> який якось мій тато сказав йому, здається, зовсім йдеться зовсім не про собаку. Він не любить навіть сам себе. Тож і щастю інших не радий. Згодом я уваж... Згодом я уважніше придивилася до власника будинку. Він справді мав якийсь похмурий і невдоволений погляд. А після того, як моя мама <clears throat> при нагоді заговорила про собачку, він надіслав нам рекомендованого листа з погрозою вес, ве, вивести з приміщення з погрозою виселити з приміщення. Я ще й нині я ще нині вважаю, що кожна людина не має, не має права забороняти іншим заводити удома пса. В, а, а сенс купити дім полягав також в тому, щоб е, там тримати домашніх тварин. Минуло трохи часу. Мої батьки купили будинок.
із садком, у мене з'явилася власна кімната. Ну, у мене з'явилася власна кімната. Я була на, на сьомому небі від щастя, однак мої батьки не почу, не почувалися надто щасливими. Усе виявилося набагато дорожче, ніж передбачалося. Звісно, я збагнула, що грош, що грошей обмаль. Звісно, я збагнула, що грошей обмаль. Тому вирішила на декілька тижнів обмежити свої забаганки, хоча най... хоча най... найдужче мені хотілося таки собачки. Одного ранку мене, мене розбудила мама, вона була дуже схвильована. Кіро, вставай хочіше. Унизу перед будинком лежить поранений песик і спить. Я миттю зірвалася з ліжка і кинулася до двері. На, і кинулася на двір. І справді, на розі будинку та а, гаража лежав білий пес. Він міцно й неспокійно спав на спині біля за задніх ніг. Ма- мав криву криваву рану десь тридцять шість сантиметрів. Е, десь тридцять шість сантиметрів завдовжки. Ски, скидалося на те, що його покалічив і інший пес. Мабуть, він клигав собі і знесилений заснув. Мені стало неймовірно шкода білого. Мені стало неймовірно шкода бідолаш, бідолаху, який же мерзотник пові... понівечив його, подумала я собі. Раптом пес. Щас ще.